Це регулярна акція. Я вже неодноразово учасник цієї акції, і в цьому році я вирішила запросити «Щит» як громадську організацію «Щит», так як в неї багато учасників активної позиції громадської.
Громадське
От, і вони радо відгукнулись на цю пропозицію. Пластунів у нашій Білій Церкві маловато, тому я вирішила таким чином збільшити кількість учасників цієї акції.
Громадське формування «Щит» – це 50% муніципальна міліція на 50% збройне формування. Ну, так як в Україні стан війни і ця кров потрібна буде і хлопцям нашим, і, можливо, тим, кому потрібно буде, то наше громадське формування приєдналося до цієї акції для того, щоб здати кров на потреби як армії, так і суспільства.
Качаємо кулачком. Нормально чувствуєте себе? Нормально себе?